Доброго дня. Сьогодні в нашому місті, я можу сказати, що подія, да, при підтримці обласної державної адміністрації, районної адміністрації і обласного центру зайнятості тут сьогодні роздивляються люди вакансії. Да? Більше 300 вакансій десь є. І я хотів би сподіватися, що сьогодні люди знайдуть ту працю собі, яку вони зможуть робити.
Дуже приємно сьогодні в цей важкий час для нашої країни, в цьому прекрасному місті Чорноморськ, в рідному місті для мене. Ми приїхали сьогодні з делегацією від військової районної адміністрації Одещини для того, щоб побачити своїми глазами, що дійсно дуже багато людей, які, на жаль, остались без домівок, у яких є дуже багато пропозицій, для яких місто Чорноморськ сьогодні приготувало навіть в такому підприємстві, як порт, Чорноморський порт, є вакансії. І ці вакансії, я не скажу, що це разноробочі, це фахові вакансії, і ми насамперед бачимо, що життя продовжується, і Чорноморськ впереді планети всієї. Дякую.
Сьогоднішній захід я відвідала з метою знайти постійне місце роботи, оскільки перебуваємо зовсім недавно у нашому прекрасному місті Чорноморськ. Тут придбали житло і хотілося б мати місце роботи. За освітою педагог, тому хотіла б працювати десь у галузі культури, освіти.
Потому что сейчас специальность выбрал повара, а потом дальше буду поступать в университет Харьковский, пищевой, там, академии, типа, и буду там учиться. Так хожу, смотрю. В принципе, здесь нормальные профессии есть.
Гарний захід, можливості працевлаштування дуже багато. Щиро дякую.
Ці мероприятия це дуже важливі, тому що люди інколи буває, що не знають, куди звернутися, де там пошукати роботу, а тут все є, тут бачимо, і це дуже мені приємно, що це в нашому місті Чорноморськ. Так що працюємо, робимо одну справу ради перемоги. Всім дякую.